Всім привіт! До вашої уваги пропоную колінвал на мотоцикл Іж. Там Іж 49, Іж Планета Люба, Іж 56 і тому подібне. Встановлений шатун Duels тайванський. Втулка замінена на станку, все розточено суос на нижній головці шатуна. Ось такий стан ЦАП. Тут є така забоїна, в принципі, вона не впливає на їзду. Так. Оп-оп. Кришки у нас вирізані на лазері, посаджені на герметик Victor Reinz. Болтики закручені на фіксатор, на Loctite. Ось такий колінвальчик, шатун з прорізем. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Ось номер телефону. Так, центровка колінвала. Тут, можна сказати, на ЦАПі генератора 4 сотки. Менше не вдалося вивести, ну ніяк. Ну і тут одна соточка.